Вони це зроблять не своїми руками. Це не ми, це вони самі.
Все добре на ЗАЕС, все погано. Все контрольовано, все не контрольовано. Не дай Боже, станеться щось з ГЕС. В своїх ефірах вони там таке страшне розповідали про Київ, про те, що зникне наше місто, про те, що вони мусять це зробити. Це просто бла-бла-бла чи це план? Обіцяли, що ракети закінчуються, що вони можуть виготовляти їх дуже мало. Коли вже реально у них це все позакінчується?
Це вони нам так показують, що в них багато ракет. Не багато.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Привіт! З вами Ірина Клевер на каналі Мій Світ.
Після такої катастрофи із Каховської ГЕС світ досі не б'є Росії безжалісно по рукам. І навіть, крім того, американські аналітики побоюються, що вибух на Каховській ГЕС є зухвалим попередженням Україні та її союзникам, що після цього може піти в хід застосування іншої гібридної зброї масового ураження, не ядерного, а саме техногенного. І є два ймовірних об'єкти, які ми будемо зараз розглядати, це Запорізька АЕС та Київське водосховище. Усі закиди росіян про ГЕС у Києві – це лякалочка, чи це вже такий реальний план у Кремлі? Адже, не знаю, глядачі бачили, не бачили, але я дивилася ті жахливі істоти, ну так, нехай будуть істоти, в своїх ефірах вони там таке страшне розповідали про Київ, про те, що зникне наше місто, про те, що вони мусять це зробити. Одним словом, треба перевірити, чи це просто бла-бла-бла, чи це план.
Так, чи будуть ще напади росіян на Київську ГЕС після Каховської? Будуть. Будуть, але вони... Ой, я вам карти не показала. Будуть. Будуть. Але вони це зроблять не своїми руками. А щоб сказати, що це не ми, це вони самі, або вони такі недолугі, що в них все зривається. Напади будуть. Який це напад, треба подивитись, бо таро розуміє буквально. Це як великий напад, воно щитує напад, так і маленький, воно щитує напад.
Якраз я хотіла уточнити, тому що, по суті, Київ реально сильно захищений. Там на окупованій території у них вдалося, тому що ми доступу не маємо. Тут ми можемо контролювати. Напад з неба може бути, ми можемо відбити систему ППО, там в 100% все гаразд. Можемо перевірити відразу, наскільки захищений. І цей напад, який вони планують, ми зараз читали їхні плани, чи він буде реалізований, чи ні, чи просто розіб'ється.
Щас. Добре, так. Напад, який планують рашисти на Київську ГЕС, чи відбудеться? Який планують зробити рашисти?
Він розсипеться в пух і прах. Оце розсипання в пух і прах. А оце, що вони дійсно планують, дійсно і вони вже готові, по ньому вони вже готові на 80%. Але він розсипеться, а оце башня, це коли кажуть ні, ні, ще раз ні. Розумієте? Оце 90%, оце 100. Ну, 99, я не можу казати 100, ну, не маю права. Тобто він розсипеться, але буде. І що мені не подобається, що я ось розклад оцей, який ми поперед нього робили, там імператор. А імператор – це значить, є в них все ж таки своя людина, яка їм допомагає, навіть в Києві.
Таких людей багато, які їм допомагають і навіть в Києві. У нас велика надія, що ми позбудемося і всіх внутрішніх ворогів найближчим часом. Але давайте для заспокоєння киян можемо ще зробити просто розклад на місто Київ. Як воно буде себе почувати, наприклад, на якийсь найближчий час, на який найкраще подивитися.
Ну, можна подивитись на, ну, хай буде 2 неділі.
Давайте.
Так, як місто Київ буде себе почувати на 2 неділі відтепер по воєнним діям? Все, що буде літати, все будуть збивати. Буде одне тільки влучення, одне тільки влучення і одна жертва. Остальні будуть там поранені особи. Чого я кажу, ну, чого я кажу за всі 2 неділі, ми можемо розбити, коли це буде, але літати буде над Києвом і збивати будуть. Просто буде одне влучання. Чого воно буде одне влучання? Чого? Не встигнуть збити. Не встигнуть. Чого не встигнуть збити, а дві ракети летять або з однаковою швидкістю, або поруч, або от якось так, що, знаєте, одну точно збивають, а другу не встигають, бо вони поруч. Це якась, як, я вибачаюсь за фразу, а це якась западлянка, дійсно так зроблять, щоб якась одна, ну, вони розуміють, що їх збивають, да, якась одна була збита, а якусь одну, щоб не встигли, бо там долі секунди йдуть. Тобто, чи будуть на 2 неділі будуть, чи будуть збивати будуть, і буде одне попадання.
І води великої в Києві ніякої там не видно, нічого, затоплення, підтоплення, бо, не дай Боже, станеться щось з ГЕС.
Велика вода в Києві.
Там не буде води, там просто буде влучання, там буде витік води, але такого потопу, як на Херсонщині, там не буде.
Всі військові експерти нам обіцяли, що ракети закінчуються, що вони можуть виготовляти їх дуже мало, але останнім часом нас щоденно закидають масово цими ракетами, коли вже реально у них це все позакінчується. І коли стане менше, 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 менше.
Зараз, коли вже у тих росіян закінчаться ті ракети?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
А в них почти немає, в них осталось 10% від того, що було. 10%. Нема чим стріляти. Таке враження, це вони нам так показують, що ракети, там ракети, а в них, коли вони їх беруть, так, оце ми сюди візьмемо, оце сюди лучше не треба, бо не хватає. Оце якось, це вони там нам так показують, що в них багато ракет, не багато. Там 10% залишилось від того, що було. Ну, вони потужні залишилися. Не треба їх, ну, скажімо так, недооцінювати, бо десятка – це потужні. Вони пуляють тим, що, ну, скажімо так, можуть їми пулять, ну, тобто пожертвувати можуть їми. Ну, в них ще є. Коли закінчиться, зараз подивимося. Коли закінчиться і оці 10%. 2 неділі. 2 неділі. У мене питання просто, чи оці ракети будуть по Києву випущені? Бо ми на 2 неділі по Києву дивилися, що буде. І тут, що 2 неділі. Щас. Це по Києву будуть випущені ці ракети. Так. Так. Ось по Києву, ось вони будуть збиті, а оце одна ракета, вона кудись влучить, ця ракета. А чого? Бо це їх туз мечів – це геніальний план. А геніальний план в тому, щоб зв'язати декілька ракет. Ну тут 2,5, ну нема ж 2,5 ракети, є дві. Просто я перевожу з язика таро на нашу мову, да? То дві ракети, і це буде як план для того, щоб одну дійсно зіб'ють, ну вони це розуміють, да? А одна ні, бо вони будуть або поруч, або в часі там будуть відхилення до секунди. Тобто це <clears throat> треба розуміти. І що я ще хочу наголосити, що не треба лягати і вмирати або тікати з Києва. Чого? Бо ми навіть оцю одну ракету можемо викинути. Бо ми можемо думати правильно в ту сторону, і тоді в них щось або не вийде, або будуть запускати ці дві ракети, одна взірветься там прямо на них, ну, біля них. А розумієте, плани їх – це їх плани.
Нам не треба збирати речі, тікати з Києва і ще щось там робити. Чого? Бо ми можемо собі допомогти зробити так, щоб оці дві ракети в них не полетіли туди, куди вони хочуть. А оця одна або дві, щоб там взірвалися там біля них. Ось я прошу. Як робити? Я завжди це кажу, як це робити. Це треба просто не речі збирати, а підвищувати важність страху. Коли людина боїться, дуже боїться, то воно йде на нівець. І люди, я просто наголошую на це, бо люди пишуть, у мене так, а в іншого не так, а вся справа, знаєте в чому? В кількості страху. 1% це не поможе, 20 не поможе. Треба було, щоб було 60, 70, 80. Тобто, зараз мислі швидко йдуть, я єле встигаю вам перекладати. А треба рівень страху, щоб був надвисокий. От тоді ми зможемо змінити. А якщо трошки, ми будемо притягувати. Тому я й кажу, треба боятися, але багато.
Але ви знаєте, тут в мене тільки що таке зависання відбулося, бо з приводу страху і про те, що треба боятися, але сильно боятися, і страх ліквідовує ці ракети.
Я вам розкажу, що відбувається. Страх не відбиває ці ракети. Просто ми проживаємо це в наших думках.
Ми вже пережили це, відчули це. І воно не має збутися, бо ми це вже відчули.
Так, так, так. А от я вам зараз кажу, у мене всю тіло це покривається такою <laughs> гусиною кожею. Да? Справа в тому, що ми повинні, щоб собі допомогти, ми повинні зробити баланс. Протилежна сила. Якщо хочуть пустити оцю ракету, то в нас повинен бути перевіс, в нас повинен бути страх. Тоді воно вирівнюється. Коли ми кажемо, в тебе нічого не вийде, ми їм додаємо сил. Чого? Бо ми не вирівнюємо, а ми навпаки переважуємо ваги в їхню сторону. Бо вони кажуть, ось ми вам покажемо, як у нас не вийде. І вони там стараються напхати або щось ту ракету напхати, або щось там, таку ракету, щоб ну, збили, ну, щоб не збили точно. Розумієте? Нам треба вирівнювати баланс. Бо якщо ворог не вирівнює баланс, ну ми йому про це не скажемо. Ну, понятно, що в них там є теж перекладачі, але це треба зрозуміти. Тому я кажу, що рівень страху – це обов'язково треба розуміти. Ми не відміняємо ракети, ми просто їх проживаємо в голові.
А в голові, як я кажу, поп'єте валер'янку, нічого з вами не станеться. А коли ракета десь гепне, то станеться. От вам і Всесвіт вирівнює. Це, ну, дійсно, може десь хтось і так не розказує, не знаю. Ну, я просто це знаю, я це кажу своїм людям, ну, які до мене звертаються. І я просто дивлюсь на практиці, от саме, що у людях це працює, у людей це працює. Баланс треба, завжди треба баланс. Бо коли вони порушують баланс, ми повинні не їм допомагати, а вирівнювати. А Всесвіт любить баланс.
Це досить цікаво звучить, і в мене аналогія прийшла, поки ви пояснювали, про історію зі снами. Тому що є така тема, що якщо ти в снах проживаєш жахи страшні, то ти проживаєш нібито вже там свою погану карму, і це потім не реалізує. Ти вже там відпрацював, перебоявся, пережив, ти вже все це відчув, що мав відчути негативного у сні. І наяву цього вже не відбудеться. Тому, якщо порівнювати це зі снами, з теорією снів, то є доля логіки в цій темі. Класно. І стосовно ЗАЕС, ми якраз мали на неї робити розклад, і я можу, якщо ми пов'язуємо те, про що ми говорили із людьми, мешканцями, які живуть біля ЗАЕС, вони вже настільки перебоялися за ці роки війни і про те, що постійно говорять, а все добре на ЗАЕС, все погано, все контрольовано, все не контрольовано. Я так протягом дня читаю новини, і в мене кожна друга новина, все під контролем, все погано. Кінець добре, кінець. Тобто всі мешканці біля ЗАЕС, вони вже прожили ті всі негативні сценарії, і нічого там страшного не відбудеться. Можна так сказати? А тепер зробимо розклад, чи це правда?
Чи буде на ЗАЕС та катастрофа, яку всі бояться, ну, в плані того, що підірвуть атомну електростанцію? Не буде. Дивіться, не буде. Вона очищена. Чого очищена? Бо люди вже пережили. Але щоб зараз не робити перекос в іншу сторону, тобто люди скажуть, так, все, пошли всі далеко і до свидання, да? Ми нічого не боїмося. Тут же одразу буде перекос в іншу сторону. Що ми з цього маємо винести? Да? Як вони страхалися, боялися, от поки що треба держати себе в цьому стані. Вони собі допомагають. Я не бачу загрози катастрофічної. Я бачу, що там щось буде, ну це поправлять, зроблять. Але якщо люди зараз спустять все на «а нам все равно», Вони самі собі нашкодять.
Тепер я би хотіла повернутися до Каховської ГЕС, оскільки її підірвала диверсійна група окупантів, і про це вже офіційно перехопили наші СБУ інформацію. Я процитую: загарбники хотіли шантажувати Україну підривом дамби і влаштувати техногенну катастрофу на півдні нашої держави. Про це окупанти розповідають один одному в телефонній розмові. Я цитую окупанта: там не українська сторона, там наша диверсійна. Вони хотіли скористатися дамбою, щоб налякати, але все вийшло не за планом і сталося більше, ніж вони планували. Ну, такі речі, звичайно, вони не робляться без прямої вказівки із Кремля. І чи ті, хто давав наказ оце страшне вдіяти з нашою Україною, він задоволений результатом? У них справді все вийшло не за планом?
Щас. Чи той, хто давав вказівку підірвати Каховську ГЕС? Чи задоволені вони результатом? Ні. Зовсім ні. Вони зараз там, я вам скажу, що там робиться, вони зараз там ругаються. Я вибачаюся, але морду б'ють. А оце в мене як пішло, значить, так є, так вони спілкуються. Да? Башня перевернута, це зовсім не так. Ну, ті слова, які біжать, я не буду їх казати. Ну, тобто, чи пішло все за планом? Ні. Фраза «я ж тобі казав то», я ж тобі, це я вже перекладаю на українську мову, да? Це повинно мало бути отак. Ну, тобто, зовсім не за планом.
До речі, футболки «Україна-переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!